Вправа номер 13, третій пункт. Подайте в одиницях СІ. Одна доба, один тиждень, один рік. Ну що ж, стартуємо. Спочатку переводимо одну добу. Отже, одна доба складає 24 години. То ми записуємо, що це дорівнює 24 години. І це дорівнює. Одна година, або зразу пишемо 3600 секунд, або тут є місце, можна розписати, що це 24, що множиться. Замість години пишемо 60 хвилин. І це дорівнює 24, що множиться на 60. Ну, а хвилина складає 60 секунд. І це дорівнює. Ну що ж, 60 на 60 це буде 3600, як я вже казав. 24 множимо на 3600, це дорівнює 86 400. Записуємо 86 400 секунд. Нагадую, в системі СІ час вимірюється в секундах. Це основна одиниця вимірювання часу. Переходимо до одного тижня. Ну, в одному тижні календарному у нас 7 діб. Отже, записуємо, що це дорівнює 7 діб. І це дорівнює 7, що множиться. Одну добу ми вже записали, що це 86 400 секунд. Записуємо помножити на 86 400 секунд. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. 7 множимо на 86 400. Вийде 604 800. 604 800 секунд. Є? Ну і останнє. Один рік. В одному році не ціла кількість діб. Записуємо, що це 365 діб плюс 6 годин. І це дорівнює. Ну що ж, 365 діб ми пишемо як 365, що множиться. Замість доби пишемо, ми вже рахували 86 400 секунд плюс, ну і 6 годин, це 6, що множиться. Замість години 60 помножити на 60, пишемо 3600 секунд. 3600 секунд. І це дорівнює. Переносимо. Ну, давайте рахувати. Отже, 365 множимо на 86 400. Це буде 31 мільйон 536 тисяч секунд додати. Ну і 6 множимо на 3600. Це буде 21 600. 21 600 секунд. І це дорівнює. Що ж, давайте їх додавати. Тут у нас вийде 31 мільйон 536 тисяч плюс 21, це буде 557 тисяч. Отже, записуємо 31 мільйон 557 тисяч. Так, ну і в кінці у нас буде 600 секунд. Є? Ну, мабуть, треба записати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому пишемо 86 400 секунд. 86 400 секунд. Потім у нас один тиждень це 604 тисячі 800 секунд. І 31 мільйон 557 тисяч 600 секунд. Ну що ж, ось таке завдання на переведення одних одиниць часу в інші. На цьому вправу завершено.